Жителі Єревану вийшли до будівлі уряду на акцію проти прем'єра Пашиняна. Вимагають від нього втрутитися в ситуацію в Нагірному Карабасі та захистити вірменське населення регіону від обстрілів з боку азербайджанських військових. Про це повідомляє вірменське видання 24 ТВ. Демонстранти перекрили центральну площу та всі під'їзди до неї. Будівля уряду оточена поліцією. І ми обговорюємо цю тему зараз наживо з Сергієм Даніловим. Він є заступником директора Центру близькосхідних досліджень. Пане Сергію, ну от тиждень почався так досить жваво на Кавказі. Тут і повідомлення на Північному Кавказі, повідомлення про хворобу Кадирова звідти. А от навпаки, на Південному починається знову гаряча фаза протистояння конфлікту в невизнаному Нагірному Карабасі. Як вважаєте, чим ця ситуація може закінчитися?
Ну, з ймовірністю 90% це закінчиться встановленням азербайджанського контролю над Карабахом, над Степанакертом або Ханкенді. І на цьому ігри Росії з карабахцями і карабахцями з Вірменією закінчаться.
Ви вважаєте, що не втрутиться ані Росія, ані Іран, бо навіть в Ірані заявляли, і є повідомлення про те, що Іран накопичує війська на кордоні якраз з Вірменією, з Азербайджаном. Тобто цей конфлікт, на вашу думку, закінчиться таким протистоянням цих двох країн – Вірменії і Азербайджану?
Ні, він не закінчиться протистоянням Вірменії і Азербайджану жодним чином. І прем'єр-міністр Пашинян чітко сказав, що вірменських збройних сил на території Карабаху немає. І це не протистояння Вірменії і Азербайджану. Це операція Азербайджану в Карабасі на суверенній території Республіки Азербайджан.
А чому ви вважаєте, що Російська Федерація не втрутиться?
Ну, тому що вона кинула, тому що вона неспроможна і не може нічим допомогти. Вона, з одного боку, підігрівала очікування певної частини карабахського клану, який продовжував правити в Карабаху і певний час, тривалий час, більше 10, майже 15 років правив в самій Вірменії. Російська Федерація підтримувала їхні ілюзії і їхні невиправдані надії на те, що вона є їх захисником і вона щось може. А насправді Росія просто нічого не може і очікувала, що Вірменія, що Азербайджан злякається. Ну, Азербайджан не злякався і продовжує свою операцію по відновленню територіальної цілісності Республіки Азербайджан.
От почали з чого? Про те, що протести в центрі Єревана, і чи ця ситуація, і те, що Азербайджан забирає територію Нагорного Карабаху, встановлює повністю контроль, вона вдарить по політичній системі Вірменії, чи може це призвести до політичної кризи?
Після 44-денної війни 3 роки тому, якраз майже там листопадова, трошки пізніше була війна, коли, ну тоді ще, можна сказати, Вірменія програла разом з Карабахом, і Азербайджан відновив контроль над абсолютною більшістю захоплених Вірменією своїх територій. Також були протести проти Нікола Пашиняна, які закінчилися достроковими виборами, і Пашинян їх виграв 3 роки тому. Зараз ці протести, які почалися під такими антиазербайджанськими гаслами під парламентом Вірменії в Єревані, переросли в, ну от я щойно дивився кадри звідти, вони достатньо мирні, і що там кричать? Вибачте, вибачте, шановні глядачі, там кричать Путін і Лавров.
Про Росію кричать. Ми теж дивилися.